Працюємо на податки. Уявіть на хвилину, що вас звуть Боб Стерн. Ви – науковий співробітник податкової інспекції С Ш А. Ваш начальник Джон Янг викликає вас і дає завдання. Вам потрібно розібратися в зв'язках між розміром доходів та статком. Містер Янг. Боб, в кожному звіті, що лежить на моєму столі, йдеться про зростання кількості мільйонерів. Містер Стерн. Так, у мене на столі ціла купа вирізок з газет. Про це пишуть скрізь. Янг. Очевидна проблема. Багатих людей стає все більше, а сума податків зростає значно повільніше. Стерн. Я десь читав, що три з половиною відсотки найбагатших сімей володіють понад половиною загальної суми особистих статків, а їхні доходи становлять менше тридцяти відсотків всіх доходів. Янг. Конгресу пора прокинутись. Нашій країні абсолютно необхідний податок на багатство. Вже за часів Біблії багаті люди сплачували річний податок у десять відсотків від статків. Ось це справжня податкова реформа. Стерн. Я розумію тебе. Нічого, вони від нас не втечуть. Де смерть, там і податки. Янг. Здається, ти не експерт у законах спадкування, Боб. Який ти наївний. Ти справді думаєш, що ми, податкова служба, отримаємо свою частку, коли мільйонер помре, через податок на спадщину? Стерн. Кістлява на нашому боці. Янг. Ой, Бобе, все не так просто. Не забувай, скільки в Америці мільйонерів. Більшість із них бізнес-власники, і багато з них володіють акціями. На що ці хлопці витрачають гроші? Вони зберігають, інвестують у бізнес або акції. А акції постійно зростають в ціні. Стерн. Але від смерті не втечеш. Янг. Справа в тому, що всі наші дані про спадщину розміром в мільйон і більше показують, що за рік приблизно двадцять п'ять тисяч таких випадків при три з половиною мільйонах живих і здорових мільйонерів. То що ж, смерть забирає всього нуль цілих сім десятих відсотка? Середній показник має бути вдвічі вищим. Ти знаєш, що робить ця публіка? Перед смертю вони влаштовують перетворення, як за помахом чарівної палички. Стерн. Як це? Адже не можна просто зникнути. Мабуть, вони переводять капітали в офшорні зони. Янг. Офшорні зони – це незначний фактор. Але я не здивуюся, якщо статистика покаже, що половина мільйонерів перетворюється на немільйонерів З Ж.
Стерн. Що таке З Ж? Янг. Це наш професійний термін. З Ж означає за життя. П С – після смерті. Візьмемо конкретний випадок. Люсі Ел мала сім мільйонів доларів на рік перед своєю смертю. Вона жила на пенсію і ніколи не продавала жодної акції зі свого інвестиційного портфелю. Її статок подвоївся протягом лише шести років після її сімдесятирічного ювілею. А що ми отримали з цього? З податків практично нічого. Її інвестиції майже не принесли реалізованого доходу. Ненавиджу нереалізований дохід. Стерн. Вірно, це страхітливий і хитрий ворог податку. Але смерть взяла своє, чи не так? Від смерті й податків не втечеш. Янг. Не зовсім, Боб. Вона померла минулого року. І знаєш, яким був її капітал, коли кістлява нарешті з'явилася? Менше двохсот тисяч доларів. Він не підлягає спадковому податку. Ще один колишній мільйонер пішов у кращий світ, не залишивши світові спадщини, яка підлягала б оподаткуванню. Іноді мені здається, що я помилився у виборі професії. Ми програємо. Стерн. Але куди поділися гроші? Янг. Вона передала їх своїй церкві, двом коледжам, десятку другому благодійним організаціям і ще по десять тисяч кожному зі своїх дітей, онуків, племінників та племінниць. Вона жінка проста, у неї багато родичів, як у дикунів. Стерн. І що ж нас врешті залишилося? Янг. Боб, ти не чуєш? Ми, держава, нічого не отримали. Можеш собі уявити? Це її рідна країна. В Америці більше немає справедливості. Нам потрібен податок на багатство. Стерн. Здається, вона була гарною людиною. Передати такі гроші на церкву, освіту, благодійність. Янг. Ганьба, Бобе! Такі люди, як вона, наші перші вороги. Державі потрібні їх гроші, щоб вона могла існувати. На що ми будемо сплачувати федеральний борг? На що фінансувати соціальну сферу? Стерн. Можливо, вона вважала, що гроші потрібні і її церкві, і коледжу, і благодійним організаціям. Янг. Боб, який ти наївний. Ця жінка – дилетант. Звідки їй знати, як правильно розпоряджатися своїм багатством? Ми – її уряд. Ми, фахівці, вміємо перерозподіляти гроші. Хто, як не ми, повинні вирішувати, куди направити кошти? Ми професіонали. Треба оподаткувати багатство, перш ніж всі мільйонери перетворяться на немільйонерів.
Стерн. А вся ця знаменита публіка, про яку пишуть газети, ті, що отримують мільйони. Янг. Дай Бог їм здоров'я, Боб. Це наші найкращі клієнти. Обожнюю людей, які отримують багато. Реалізований дохід – це порятунок податкової служби. Ось чого я хочу, щоб ти провів дослідження цієї публіки. Розберись з цими людьми, які живуть, не витрачаючи гроші. Вони, мабуть, живуть як монахи. Що, вони ненормальні? Чому б не продати акції на кілька мільйонів і не купити палац? Стерн. Тому у тебе вся квартира обклеєна портретами найбагатших знаменитостей. Янг. Звісно, я обожнюю цю публіку. Тяжкий випадок марнотратства у всіх без винятку. Щоб витрачати стільки, потрібен реалізований дохід. Для нас це виглядає так. Якщо спортсмен купує яхту за два мільйони доларів, ми стаємо його партнерами. Щоб сплатити два мільйони за свою яхту, він повинен реалізувати чотири. Ми його партнери. Стерн. Такі спортсмени – хороший приклад? Янг. Ще б пак. Вони витрачають гроші великими сумами, ставлячи приклад молоді. Реальний дохід – ось чому потрібно навчати молодь. Хлопці, які багато витрачають, справжні патріоти. Я повісив визначення слова «патріот» з словника Вебстер на стіну свого офісу. Ось воно, можеш прочитати. Стерн. Патріот – той, хто вірний батьківщині і повністю підтримує її інтереси. Янг. Саме так. Повністю підтримує інтереси батьківщини. Тому, Боб, справжні патріоти – ті, хто отримує багато, сто тисяч, двісті тисяч, мільйони більше доларів на рік і витрачають все повністю. Конгрес, може, повинен випустити нову медаль за такий патріотизм. За високе споживання та сплату податків. Доти, поки такі патріоти виховують своїх дітей своїм прикладом, нам немає про що турбуватися. Можливо, Боб, податковій службі варто розсилати листівки на кожне свято всім цим фірмам, що торгують розкішними автомобілями, яхтами, мільйонними будинками, дорогим одягом та аксесуарами. Вони справді особливий вид патріотів. Вони розвивають споживання. Ну добре, Боб, час займатися справами. Завдання я тобі дав. Хочу знати більше про наших медалістів і тих, хто не бажає витрачати гроші. Де докази того, що державі відома формула фінансового успіху в Америці? Достатньо прочитати одну-дві статті державних посадовців, що були опубліковані недавно. Багато видатних економістів та інших дослідників, які працюють у державних структурах, регулярно проводять аналіз багатих людей. Або, за їхньою термінологією, найбільш забезпечених верств населення.
Особливо цікавими для нас є публікації в щоквартальному журналі податкової служби «Статистика доходів». Опубліковані дані – це справжній рай для дослідника, оскільки вони містять безліч статистичних відомостей. При цьому держава не обмежується аналізом доходів. Також вивчає життя найбільш забезпечених верств населення. Ми теж проводимо опитування серед багатих з почуттям заздрості. Це основне джерело наших знань про формулу багатства. Юджин Стірлі, заступник начальника відділу податкових досліджень Міністерства фінансів С Ш А, талановитий вчений та дослідник, також задає собі те саме питання, що й ми. Який зв'язок між розміром доходу і багатством? Що він виявив? Він відкрив, що великі статки нагромаджуються завдяки мінімізації реалізованого і, відповідно, оподаткованого доходу та максимізації нереалізованого і, відповідно, неоподаткованого доходу. У проведеному містером Стірлі дослідженні порівнюються податкові надходження від найбільш забезпечених верств населення за життя та податки, сплачені із залишених ними спадщин. Він проаналізував представницьку вибірку податків на спадщину по всій країні та порівняв кожен податок з податками за життя за декілька років. Що показали всі ці порівняння? Містера Стірлі цікавило, як співвідноситься дохід, з якого беруться податки, і загальний капітал кожного респондента, зокрема співвідношення між реальним доходом від інвестицій та їх поточною ринковою вартістю. Навіщо вченому з Міністерства фінансів знадобилося витрачати стільки часу на подібне дослідження? В податковій службі працюють розумні люди. Вони вивчають свій ринок, їм потрібне це багатство. Податкова служба хоче знати, чому оподатковувані доходи багатьох багатіїв настільки низькі. Оскільки саме одноосібні власники приватних компаній особливо відрізняються цією тенденцією, об'єктом досліджень містер Стірлі обрав спадщини, у яких частка вартості, що припадає на активи компаній, перевищувала шістдесят п'ять відсотків. Ось деякі результати його досліджень. Лише один і п'ятнадцять відсотка від оціночної вартості активів компанії реалізуються. Цей низький показник, ймовірно, навіть завищений, оскільки для спадкоємців та виконавців заповіту це вигідно з податкової точки зору. Повна сума реалізованого доходу, інвестиційний дохід та дохід у формі заробітної плати становить всього три цілих шістдесят шість сотих відсотка загальної вартості активів. Що це означає? Власник бізнесу вартістю, наприклад, у два мільйони доларів в середньому має річний дохід всього сімдесят три тисячі доларів, три цілих шістдесят шість сотих відсотка від двох мільйонів. Чи можна жити в наш час на сімдесят три тисячі двісті доларів, інвестуючи не менше п'ятнадцяти відсотків щорічно? Так, це складно. Але ще складніше не мати фінансової незалежності.
Фінансова незалежність. Колись ми запитали менеджера великої корпорації, в якого був високий дохід, але незначний капітал, назвімо його містер Родні. Чому ви жодного разу не скористалися можливістю придбати акції вашої корпорації за пільговими умовами для співробітників? У компанії цього менеджера була програма, за якою він міг щорічно купувати акції на суму еквівалентну шести відсоткам його заробітку. Ці гроші не підлягали оподаткуванню, і компанія взяла на себе всі розрахунки. Містер Родні пояснив, що, на жаль, він не може дозволити собі такі витрати. Увесь його дохід, як виявилося, ішов на погашення закладної на будинок чотири тисячі двісті доларів на місяць, оренду двох автомобілів, оплату навчання дітей, членські внески в клуби, ремонт літнього житла та податки. Цікаво, що містер Родні хоче стати фінансово незалежним, але як більшість поганих накопичувачів багатства, насправді він поводиться інакше. Він сам продав свою фінансову незалежність. Якби він купив акції компаній, як тільки почав працювати, і повністю скористався податковими пільгами, він вже був би мільйонером. Замість цього він приречений заробляти, щоб витрачати. Ми опитали велику кількість людей з високими доходами, але низькою чистою вартістю. Іноді трапляються ситуації, що розривають серце, особливо зі старшими людьми. Хотіли б ви бути на місці кардіолога, який у шістдесят сім років не має пенсійного забезпечення? У мене немає пенсії, і я ніколи не мав пенсійного плану. Це в той час, коли він заробляв мільйони, але його капітал становить менше трьохсот тисяч доларів. Не дивно, що він не міг не поставити нам питання, чи зможу я взагалі піти на пенсію. Ще більш сумними є інтерв'ю з вдовами, чиї покійні чоловіки були поганими накопичувачами багатства. Дуже часто дружина все життя була домогосподаркою і ніколи не працювала. Чоловік не оформив страховку або був застрахований на незначну суму. І ось. Мій чоловік казав, що мені не треба думати про гроші, що він завжди буде поруч. Допоможіть, що робити? Тут вже не до сміху. Як дорослі освічені люди, які заробляють багато, можуть бути настільки наївними у фінансових питаннях? Справа в тому, що сама освіта та високий дохід не принесуть фінансової незалежності. Щоб досягти цього, потрібно вміти планувати і від чогось відмовлятись. Якщо вашою метою є фінансова незалежність, то для досягнення цього потрібно пожертвувати високим споживанням сьогодні на користь фінансової незалежності в майбутньому.
Кожний витрачений зароблений долар є доходом податкової служби. Щоб купити яхту за шістдесят вісім тисяч доларів, потрібно заробити сто тисяч. Більшість мільйонерів розуміють це, тому багато з них не мають яхт. Ви будете жити на яхті, коли відійдете від справ? Чи ви віддаєте перевагу пенсійному плану на три мільйони доларів? Ви можете мати і те, і інше. Будинок в престижному районі. Якщо ви уважно прочитали розділ про дослідження багатства, проведені податковою службою С Ш А, можливо, у вас виникло таке питання. Чи відрізняються результати наших досліджень від результатів порівняння податку на спадщину та податку на дохід? Згадайте, що в середньому, за нашими даними, річний реалізований дохід мільйонера складає шість цілих сім десятих відсотка його чистої вартості. Результати ж порівняння податків на спадщину та на реалізований дохід дали цифру три цілих шістдесят шість сотих відсотка. Звідки ця різниця і що вона означає? Наш метод вибору респондентів відрізняється від методу податкової служби. Ми опитуємо респондентів, що проживають в дорогих і престижних районах. Податкова служба здійснила вибірку за всіма даними про податки. Оскільки приблизно половина американських мільйонерів не проживає в престижних районах, ми також опитали заможних фермерів, аукціонерів та інших багатих людей, що проживають в звичайних районах. Чому ж мільйонери з престижних кварталів реалізовують значно більшу частку свого статку, ніж багаті люди по всій країні? Тому що життя в дорогому районі вимагає більше грошей. Які висновки можна зробити з цих даних? Багатство легше накопичити, якщо ви не живете в престижному районі. Але навіть мільйонери, що проживають у дорогих районах, реалізують лише шість цілих сім десятих відсотка свого статку, тоді як їхні сусіди постійно витрачають близько сорока відсотків на задоволення проживання в місті з відомим ім'ям. Можливо, ви не так багаті, як могли б бути, тому що віддаєте значну частку свого нинішнього і майбутнього доходу за можливість проживання в престижному місці. Тому навіть заробляючи сто тисяч доларів на рік, ви не стаєте багатшими. Імовірно, вам невідомо, що ваш сусід, чий будинок також коштує триста тисяч доларів, купив його після того, як збагатів. А ви, розраховуючи, що розбагатієте. Чи здійсняться ваші мрії? Кожен рік ви змушені витрачати майже все зароблене, щоб звести кінці з кінцями. Ви не можете дозволити собі інвестувати гроші. По суті, ви опинилися в безвихідному положенні. Високі витрати поглинають все, що ви заробляєте. Ви ніколи не станете фінансово незалежним без інвестицій в активи, що зростають у ціні без реалізації доходу.
Як ви вчините? Зробите вибір на користь життя з високим рівнем споживання та високими податками? Чи все ж таки ваша домашня адреса зміниться? Дозвольте мені допомогти вам зробити вибір. Ось ще одне правило. Якщо ви ще не багаті, але хочете збагатіти, не купуйте будинок, застава на який перевищує більше ніж вдвічі щорічний загальний реалізований дохід сім'ї. Життя в менш дорогому районі дозволить витрачати менше та більше інвестувати. Зменшаться витрати на житло та податок на нерухомість. Менша ймовірність, що оточуючі вас люди їздять на дорогих автомобілях. Бути не гірше і при цьому накопичувати багатство виявиться простіше. Вибір за вами. І, можливо, ви виявитесь розумнішим за молодого біржового брокера на ім'я Боб, якого нам одного разу довелося консультувати. Ми дали йому пораду щодо ідеального співвідношення доходу та вартості житла. Бобу тридцять сім років. Річний дохід складає вісімдесят чотири тисячі доларів. Він звернувся до нас з консультацією щодо покупки будинку на суму триста десять тисяч доларів з одноразовим внеском шістдесят тисяч і закладною на двісті п'ятдесят тисяч. При цьому він хотів би збагатіти. Ми розрахували, що одне несумісне з іншим, і порадили йому придбати менш дороге житло приблизно на суму двісті тисяч доларів. Тоді закладна складала б сто сорок тисяч. Проте Бобу не сподобалась наша порада. Він не бажав жити в одному районі з водіями та будівельниками, адже він фінансовий аналітик з університетським дипломом. Боб не врахував, що багато будівельників мають загальний сімейний дохід, що перевищує вісімдесят чотири тисячі доларів. Звичайно, брокер по закладним оцінив його як позитивного кандидата на суму двісті п'ятдесят тисяч. Лис зробив оцінку птиці в курнику.